Ситуація в зоні АТО залишається стабільною. Протягом шістнадцятого липня бойовики ведуть турбуючий вогонь зі стрілецької зброї по позиціях наших військ в районі населених пунктів Щастя, Широкине та у напрямку Донецького аеропорту. У населеному пункті Мар'їнка протягом дня по нашим військовим працював снайпер. З шістнадцятої двадцять п'ять під обстріл сто двадцятидвохміліметрової артилерії потрапили позиції сил АТО в районі населеного пункту Новотошківське. Зазначимо, що таке відносне затишшя не дає підстав силам АТО вважати, що проросійські маріонетки взялися за розум у своїх псевдоханствах. Сьогодні, шістнадцятого липня, з Росії на території Донбасу вдерся черговий непроханий гумконвой. Російські брехливо-пропагандистські засоби масової інформації повідомляють, що в ньому продукти харчування і медикаменти. Зі свого боку нагадаємо про наслідки надходження подібних подачок бойовикам від Росії. Зокрема, бойова активність бандформувань та кількість обстрілів позицій захисників України значно зростає. В рази більше використання великокаліберної зброї по мирних населених пунктах Донецької та Луганської областей. Такі негуманітарні наслідки гуманітарного конвою. Нагадаємо, що вчора, п'ятнадцятого липня, бойовики додатково підтягнули на вогневі позиції великокаліберну артилерію, заборонену Мінськими угодами. Певно, проросійські вбивці чекають, коли призначений для артилерії гуманітарний вантаж надійде до лінії розмежування. Попри все це, українські військові надійно утримують оборонні рубежі та готові до будь-якого розвитку подій.